Цей новий ревізор отримав безкоштовно «Волгу» ГАЗ тридцять один нуль двадцять дев'ять.
Мені особисто погрожував Порошенко, що він знищить моїх депутатів, що він посадить мене.
Полилось рясно з усіх парламентських шпарин. І вони називають себе найцивілізованішим та найдемократичнішим поміж усіх скликань вітчизняної владної законодавчої гілки. Вони несамовито топлять одне одного другу добу поспіль, не надто добираючи слів та влаштовуючи шоу такі, що голлівудські сценаристи можуть відпочити. Звинувачують одні одних у корупції, геть забувши, що зі зграї колишніх часів Януковича, хто взагалі безперешкодно утік із країни, а дехто й тепер комфортно та спокійно сидить у тій таки парламентській сесійній залі, відчуваючи абсолютну безпеку. Добрий вечір, Україно. вісімнадцяте вересня, п'ятниця, нині на календарі, і ми розпочинаємо спецкор на два плюс два. Втрати під час затишшя поблизу Горлівки та Старогнатівки на мінах підірвались українські військові. Є загиблі та поранені. Граната для Гаррі Потера. В Одесі невідомі намагались підірвати будинок прийомів Міжнародного гуманітарного університету Володіння Ківалова.
На місці події виявлено та вилучено чеку від гранати.
Вороття із морського полону в Одесі зустріли моряків контейнеровоза Ей Ес «Кастор». Через білий порошок команда три місяці провела без їжі та води у Гвінеї. Російському майору Старкову замінили запобіжний захід. Із СІЗО він піде під домашній арешт. Цю відверто шокуючу новину спецкору підтвердили у Дзержинському міському суді в Донецькій області. Як нам стало відомо, учора відбулося засідання під головуванням судді Бабенко та за участю прокурора Генпрокуратури, на якому і прийняли ухвалу про домашній арешт для Старкова. Більше жодних подробиць. Речниця Ес Бе У цю інформацію раніше спростовувала. Втім, чи перебуває наразі Старков у київському СІЗО Ес Бе У, де його раніше утримували, невідомо. На офіційні запити у відомстві поки що не реагують. Нагадаю, Володимира Старкова українські військові затримали у липні на блокпості Березове. Він перебував у КАМАЗі, який віз терористам боєприпаси, і заблукав. Пізніше на допитах Старков заявляв, що участь російських вояків у конфлікті на Донбасі має масовий характер. Дві тисячі кадрових військових, говорив майор, оформлені як радники бойовиків самопроголошених Де Ен Ер та Ел Ен Ер.
Вчера у вас было заседание суда по Старкову, ему изменили меру пресечения.
Да, да.
А скажите, мы можем получить это решение?
Это надо у головующего судьи спросить. Без разрешения головующего по справе я не имею права ничего давать.
Печерський райсуд столиці відмовив захисту Ігоря Мосійчука у відводі судді, який обирає для нардепа від радикальної партії запобіжний захід. Сам Мосійчук заявив, у разі якщо його не випустять під заставу, оголосить голодування. Олександр Романюк зараз перебуває біля судової споруди і маємо прямий зв'язок із середмістям столиці. Сашо, привіт. Яка ситуація у залі засідань? Можливо, вже слідчий суддя оголосив щось про подальшу долю Ігоря Мосійчука?
Ну, на даний момент маємо наступну ситуацію. Ще з самого ранку тут очікували швидкого рішення у цій справі. Власне, на дев'яту годину ранку збиралися журналісти, але саме засідання у справі Ігоря Мосійчука розпочалося лише о третій. Розпочалося воно із того, що нардеп заявив про те, що він, в принципі, знав, що його будуть затримувати, тому що його попередили колеги з Народного фронту про це. Він тікати нікуди не збирався, бо справу проти себе вважає повністю сфальшованою. Ну і, власне, ті документи, які сьогодні отримала сторона захиста, вони почали говорити про те, що там дуже багато несостиковок зі вчорашнім відео, яке показували у парламенті. Зокрема, свідчення тих нібито свідків подій, вони не співпадають із картинкою на телеекрані. Також є чимало епізодів, власне, набагато раніше датованих, ніж те, що відбулося перед цим. Це деякі епізоди взагалі з кінця дві тисячі чотирнадцятого року. І саме з ними прокуратура звернулася до суду. Прошу пряму мову.
Жодних доказів, жодної гривні в мене не вилучено. В мене немає жодного майна, крім автомобіля, який я декларував і декларую зараз. Жодного речового доказу в справі немає. Крім цього, в матеріалах справи епізоди за сміттєву люстрацію мера Конотопа, за боротьбу з суддями, де мене звинувачують, що я показував картину «Суд Камбіса» судді і таким чином впливав на суддю в місті Маріуполі.
Ну от, власне, не дійшла справа до того, щоб розглянути в першому такому заході вибрання міри запобіжного заходу, тому що пан Мосійчук почав просити, аби замінили суддю. Власне, із цим суддею, за його словами, він мав конфлікт під час засідання у справі Богдана Тицького. Там, зокрема, була і словесна перепалка, і штовханина у залі судових засідань. Після майже двогодинної такої наради чуток про те, що начебто справу перенесуть із одного відділення Печерського суда в інше, що суду таки замінять або не замінять, прийшла інша суддя, розглянули звернення від захисників, але врешті-решт всі зійшлися на тому, що замінювати суддю не будуть, начебто через те, що відсутня достатня кількість доказів у тому, що така сутичка була і що суддя може бути упереджений. Станом на зараз ми маємо наступну ситуацію. Засідання у залі Печерського суду знову поновилося. Прокурори просять для Ігоря Мосійчука максимальний термін тримання під вартою два місяці на час проведення всіх необхідних слідчих дій. Сам пан Мосійчук каже, що він, в принципі, Вважає, що оптимальним варіантом має бути вихід під заставу, тому що всі статті, які йому інкримінують, вони насправді передбачають таку можливість. І в разі, якщо по його справі буде прийнято неправомірне рішення, він пообіцяв голодування. Студія.
Сашо, дуже дякую тобі за вичерпну розповідь. У Печерському райсуді столиці дотепер триває розгляд справи Ігоря Мосійчука. Йому обирають запобіжний захід. Відвід судді суд відхилив і наразі засідання триває. Олександр Романюк щойно розповів саме про такий розвиток сюжету. У Верховній Раді сьогодні намагалися осмислити, власне, те, що відбулося напередодні. Зняття недоторканності та арешт депутата Мосійчука вважають невідворотним з огляду на відеодокази, наведені прокуратурою. Водночас сьогодні у парламенті розгорнулася дискусія, наскільки справедливими і коректними є дії Ге Пе У. Ольга Кошеленко слухала усіх.
Будь ласка, вибачте, в мене таблетка в роті. Дозвольте, я не можу говорити.
Оговтавшись від шоку, пережитого напередодні, Олег Ляшко прийшов до Верховної Ради незвично розгублений і тихий. Захищати Ігоря Мосійчука після відео, продемонстрованого генпрокурором, він не поспішає. Каже, обурений не так арештом свого однопартійця, як вибірковістю, з якою влада підходить до боротьби з корупціонерами.
Стовпу режиму Януковича Клюєву дали можливість сказати. Дали можливість, більше того, утекти. А Мосійчука вчора арештували по безпреділу. Ми боремося не за Мосійчука. Якщо він винен, хай сидить.
Те, що Мосійчука позбавили недоторканності і дали дозвіл заарештувати із порушенням парламентської процедури, спікер Володимир Гройсман визнає, але вважає це порушення вимушеним. Колишнього регіонала Сергія Клюєва, наприклад, позбавляли імунітету та дозволяли арештувати так повільно і законно, що він встиг оселитися за кордоном.
А норми регламенту, які передбачені, вони передбачені, в принципі, затягування процедури, зняття з недоторканності оцієї необмеженої. Тому я пропоную, вчора, вчора, вчора ми з вами прийняли ad hoc, да, відхилення на вимогу народних депутатів України. Я пропоную внести зміни до закону, спростити цю процедуру таким чином, щоб невинний не страждав. А ми ж нікого в тюрму не садимо, що ви не розумієте? Ми даємо право розслідувати злочин, який ми бачили на власні очі.
Після виходу радикалів із коаліції подейкували, п'ятеро їхніх депутатів не хочуть в опозицію, тож націлилися вийти із фракції. Ляшко запевняв, їх перекуповують, але доказів не наводив. І от перший пішов Артем Вітко. Із трибуни зрікся партії, каже, з ідейних міркувань.
После вчерашнего увиденного о тех закидонах, которые мне делали по поводу политической проституции и политической коррупции, вот я категорически осуждаю любую политическую проституцию, поэтому я больше не хочу находиться в этой политической силе, и я сожалею, что я Э, потратил целый год своей жизни на то, ни о чем, грубо говоря.
Депутати на умовах анонімності розповідають, начебто відеокомпромат у правоохоронних органів є і на самого Ляшка, і на іншого радикала Андрія Лозового, якого прокуратура вже попросила позбавити депутатського імунітету. Та коли відбудеться черговий кінопоказ у сесійній залі, не знає ніхто.
Ляшко бере в рота багато гучних слів, але не відповідає за свої дії. Треба припинити це. Треба відповідати за свої вчинки, Олег Валерійович. Є заява про корупцію? Вперед в прокуратуру. Вас там давно чекають.
Кнопки за арешт Мосійчука напередодні натисли двісті шістдесят двоє його колег. Втім, відчуття довершеної справедливості поділяють не усі.
Ми вчора побачили блискучу роботу Генерального прокурора. Я думаю, що театр Франка має зацікавитися цим прекрасним артистом. Де робота Генерального прокурора по відношенню до людей Януковича? Де робота Генерального прокурора по відношенню до топ-корупціонерів владі? Де робота Генерального прокурора по справах Майдану? Підходимо і підписуємося за відставку Віктора Шокіна.
Підписи за відставку генпрокурора радикали та «Самопоміч» збирають ще з літа. Назбирали сто чотирнадцять. Сам Віктор Шокін запевняє, прокуратура працює по усіх політичних силах. Слідчі дії тривають і щодо провладних депутатів, і колишніх регіоналів. На підході кілька гучних подань. Ольга Кошеленко, Ілля Шинкаренко, Андрій Романок, Спецкор, два плюс два.
На Донеччині поряд із Майорськом, що біля Горлівки та в районі Старогнатівки, підірвались на вибухівці дві групи українських військових. Двоє армійців загинули на місці, ще п'ятеро зазнали поранень. Не минулось без крові на Луганщині. Поблизу станиці Луганської диверсійно-розвідувальна група противника обстріляла машину, яка доправляла на блокпост воду. Двоє бійців сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади шпиталізовані з осколковими пораненнями ніг. Загалом у штабі АТО нарахували лише один випадок, коли бойовики порушували перемир'я. Протягом десяти хвилин проросійські найманці атакували зі стрілецької зброї позиції поряд з селищем Лозове, що на південь від Світлодарська. Про спокійну ситуацію по обидва боки лінії зіткнення заявляють і інспектори О Б С Є, але спостерігачі додають, у своїх діях вони нині украй обмежені.
Вказується, що банда формування Л Н Р продовжує перешкоджати спостерігачам стежити за більшою частиною території неподалік кордону з Росією. Крім того, бойовики відкрито обмежують пересування співробітників місії територіями, які не підконтрольні українському уряду.
В найгарячішій точці сектору М, Широкиному, наразі можна почути лише поодинокі обстріли, переважно зі стрілецької зброї. Морські піхотинці, що тримають тут ділянку передової, кажуть, і кількість ворожої техніки у Приазов'ї дещо зменшилась. Місцеві мешканці вже мають світло та зв'язок, але й досі, стверджують, не можуть обійтися без гуманітарної допомоги. Наталя Нагорна була у колись курортному, а тепер майже ущент зруйнованому приморському селищі.
Від цього прапора до позиції ворога менш як триста метрів, але через ілюзію миру здається, що стояти тут безпечно. В Широкіному начебто й не стріляють, але пристрілюються. Сьогодні було чутно звуки снайперської зброї та кулемета.
Они как бы пристреливают свои позиции, дабы ночью что-то предотвратить.
Майже вщент розбиті будівлі, ворожі прапори та порожнеча. Це картина селища Широкіного.
Местных жителей никого нету. Никого, кроме собак и кошек.
Цей сумний краєвид морські піхотинці зранку вирішили змінити на більш патріотичний. Залишки від А Г Су перетворили на напис «Україна, Широкіно, Морпехи, п'ятсот перший батальйон» та зображення тризуба.
И красиво получается, и как-то развивает а это, обстановку, веселее стает.
Командир взводу Ілля на море дивиться з тугою. До анексії Криму служив у Керчі. Там купався чи не щодня.
Только смотрю на море, я еще ни разу не сходил, не искупался в море.
Він чекав наказу обороняти свій Крим, але його комбат зрадив найпершим, перейшов під чужий прапор. Командира не вибачив і досі. Частина його колишніх однополчан воює з іншого боку. Він же у Широкінову знову чекає наказ, аби боронити вже не Чорне, Азовське море.
Чувство такое, что мы никогда не вернем Крым.
На березі моря вони роблять все, аби не втрачати оптимізм.
Сонце, море, пляж.
Боєць Олександр настрій собі піднімає з гущиком.
Ночью, когда стоишь, так чуть по чуть-чуть, по чуть-чуть, и баночка уходит.
Вот кто на оставляет баночку.
Так я ж с собой беру.
Охороняє піхотинців ведмідь.
Жовто-блакитний. Наша охорона.
Бійці вже відчули, на сирійській війні російські найманці можуть заробляти більше, тому їх ряди тут поріділи.
Ну, не набагато, але менше. В основному зараз всі їдуть туди, на Сирію.
Мешканців сусідніх сіл навпаки стає більше. Сьогодні їх можна побачити чи не в повному складі. Приїхала гуманітарна допомога.
Это двадцать килограмм еды, там это, ну, просто все, что главное, там гречка, мука, чай. Мы считаем, что с одним, с одним набором человек может прожить за месяц. Может кормиться, это основная еда. Они находятся между, между позициями вот обоих сторон конфликта. Конечно, очень тяжело для мирного населения тут жить, потому что а, трудно передвигаться, а, очень много людей потеряли работу, трудно перевести, привезти продукты, так что а, все усложняется.
В черзі і чоловіки підтверджують, заробити в буферній зоні їм складно.
Шабашки типа. Там построил, там построил, там отремонтировал, там отремонтировал. Но в основном такое, по мелочам.
Магазин у нас тут тоже нереально что покупать, цены просто астрономические.
Отримувати гуманітарку прийшли з дітьми, хвилювалися, що може не дістатися. Головний атрибут – велосипед чи тачка. Більшість отримувачів допомоги самі ледве ходять.
Я вон коляску вообще взяла.
Не знаю, зайчик. Дочка, нога поломана, в магазині працює. Он сидить, а я сама така. Ось получила, йду сюди получить. А До магазину мені довести, не знаю як. Попробую.
Нетерплячі місцеві пересварилися за їжу.
Ну вот видите, какие у нас тут люди. Кричат, видите. Готовы за пачку макарон давить, короче. Вот так вот живем.
З Донеччини Наталя Нагорна, Віталій Дорощенко, Віктор Моїсенко, спецкор два плюс два.
Крок у відповідь на Банковій адміністрації президента України готують цілу низку спеціальних заходів, якщо псевдовибори у трилітерних Донецькій та Луганській псевдореспубліках таки відбудуться. Але чиновники в апараті президента не приховують, сподіваються, що голосування не буде. Про це заявив заступник голови адміністрації президента Костянтин Єлісєєв. Наразі головна мета – створити потужну міжнародну коаліцію задля тиску та запобіганню псевдовиборам. Україна постійно консультується щодо цього зі своїми партнерами з Франції, Німеччини та інших країн. За словами Єлісєєва, будь-які вибори в окремих районах Донецької та Луганської областей мають проходити відповідно до Мінських угод та на основі українського законодавства. Зі свого боку, російська ем зе ес заявила, що, мовляв, із розумінням ставиться до рішення сепаратистів провести голосування. Якщо все ж таки вибори на окупованих територіях відбудуться, Банкова зробить хід у відповідь.
У нас дійсно відбувається активний діалог з нашими партнерами на, на предмет розробки цілого комплексу дій, заходів у разі, якщо негативний сценарій відбудеться, тобто у разі, якщо ці фейкові вибори відбудуться. Коли ми оприлюднимо наперед, звичайно, ця сторона почне до цих дій готуватися.
У Полтаві співробітники ес бе у перекрили канал комунікації бойовиків обох трилітерних псевдореспублік Луганської і Донецької зі своїми російськими кураторами. Підпільний телекомунікаційний комплекс був розташований в одному з офісних приміщень обласного центру. Зв'язок забезпечувався завдяки ай пі-телефонії. Так бойовики підтримували комунікацію з представниками російських спецслужб. Усіх спільників бойовиків оперативники затримали. І знову вибух пролунав в Одесі. Вночі невідомі кинули гранату поблизу паркану так званого палацу Гарі Потера. Так називають в Одесі будинок прийомів Міжнародного гуманітарного університету. Момент вибуху зафіксувала камера відеоспостереження. Щоправда, там видно лише спалах людини, яка жбурнула гранату. Роздивитися неможливо. Неподалік від місця вибуху були охоронці будівлі та випадкові перехожі, і лише дивом там ніхто не постраждав. Осколком лише посікло паркан та тент над спортивним майданчиком. Міліція оцінила вибух як хуліганство.
На місці події виявлено та вилучено чеку від гранати. За попередньою інформацією, сила вибуху рівнозначна силі вибуху гранати ер ге де п'ять. За даним фактом розпочато кримінальне провадження.
Півтони наркотичного м'яса затримали калінінградські митники. У контейнері з фаршем, який прибув із Бразилії, прикордонники знайшли чотириста дев'яносто кілограмів кокаїну. Про транспортування товару наркодилери подбали завчасно. Брикети білого порошку загорнуті в поліетиленові пакети та розкладені по пластикових мішках були. Схоже, Калінінградський морський порт став популярним місцем трафіка серед бразильських наркоторговців, адже місцеві митники вже вдруге за місяць натрапляють на кокаїн. сто сімдесят два кілограми наркотику припливли з Латинської Америки три тижні тому. Сирійська армія почала використовувати новітню російську зброю. Про це з посиланням на сирійського військового повідомляє агенція Reuters. Йдеться про ефективні і точні види повітряного і наземного озброєння. Співрозмовник агенції повідомив, що користуватися цією зброєю сирійських військових навчили кілька місяців тому. Напередодні міністр закордонних справ країни заявляв, що уряд Сирії може попросити Кремль прислати до країни своїх військових, тоді як зараз їх там немає. Утім, російська газета «РУ» взяла інтерв'ю у солдатів, які розказали, що до Сирії їх відправляють не запитуючи бажання і навіть не повідомляючи, до якої саме країни везуть. Хорватія, яка раніше критикувала сусідню Угорщину за жорстке поводження з мігрантами, нині сама б'є на сполох. За два дні на її територію прибуло тринадцять тисяч людей. Через це країна також перекрила кордони. Сім із восьми прикордонних пунктів пропуску нині не працюють.
Цей автобус з прикордонного містечка в Хорватії обіцяє відвести їх до угорського кордону. І люди радіють, бо тепер сподіваються потрапити до Угорщини з боку Хорватії після того, як не вдалося із Сербії. Проте вони ще не знають, врешті їх чекає те ж, що і кілька днів тому.
Вночі ми почали зводити паркан на угорсько-хорватському кордоні. Там зараз перебуває шістсот солдатів, ще п'ятсот прибуде згодом. Сьогодні ми плануємо завершити сорок один кілометр уздовж, в найбільш небезпечній секції.
Поки Угорщина відгороджується від мігрантів з усіх боків бетонною стіною та колючим дротом, Хорватія не зводить нічого, але кордони теж закриває. Сім із восьми прикордонних пунктів із Сербією не працюють.
Ми не можемо приймати більше мігрантів. За два дні на територію країни їх прибуло понад тринадцять тисяч. Ми не можемо контролювати ситуацію, не маємо де розселяти цих людей.
Проте мігрантів ці заяви не зупиняють. Із Сербії вони пішки йдуть у напрямку Хорватії.
Ми йдемо до Хорватії, далі, можливо, до Словенії, Австрії. Попри все, я почуваюся добре, бо це зміна мого життя краще, ніж в моїй країні.
Не так піднесено почуваються ті, кому вже вдалося дістатися до Хорватії, бо з одного боку відгороджується Угорщина, а з іншого – Словенія, поки що призупиненим залізничним сполученням. Обурені мігранти, які через ситуацію застрягли в хорватському прикордонному містечку, влаштовують протест, вимагаючи відвести їх до Загреба та до кордону із Словенією.
Ми сподіваємося, що хтось відвезе нас, наприклад, до табору, де ми зареєструємося, звідти спробуємо поїхати до Словенії. Але ми чули різні речі, що в нас братимуть відбитки пальців. Не знаю, що буде.
Владнати мігрантську кризу вкотре спробує Євросоюз. Наступної середи в Брюсселі запланований черговий екстрений саміт Є С. Анастасія Боринець, спецкор два плюс два.
До Одеси тим часом повернулися українські моряки, екіпаж судна ай ей ес «Кастор». Їх три місяці утримували в Гвінеї через гучний скандал. На борту контейнеровоза у вантажі з Бразилії поміж білого цукру гвінейські митники знайшли так само білий порошок, але іншого гатунку – близько ста кілограмів кокаїну. Спільними зусиллями родичів, правозахисників та дипломатів команду вдалося звільнити.
З самого ранку в одеському аеропорту збираються родини моряків. У руках квіти, в машинах шампанське, вдома смачні наїдки.
Как он заказал, холодец, чтобы было, <laughs> это самое. Ну и домашняя пища, конечно. Ну и с прошедшим днем рождения, вот я цветы ему приготовила с прошедшим, у него тринадцатого марта был день рождения.
Вони не бачилися десять місяців. Останні три були найважчими. Капітан та старший помічник провели їх у в'язниці. Решта екіпажу під дулами автоматів залишалися на судні. Суддя в Гвінеї лякав капітана двадцятьма роками неволі.
Это был ад, это была Африка, Западная Африка, которая просто, она не может, никто не может. Я не могу даже это объяснить, как это, насколько это было тяжело. Ни питания, ни воды, ничего, естественно, в тюрьме не было. Ни доказательств, ни каких-либо улик против нас не было.
Екіпаж контейнеровоза звинуватили у перевезенні великої партії наркотиків. На борту в транзитному вантажі з Бразилії серед цукру гвінейські митники знайшли близько ста кілограмів кокаїну. Капітан та екіпаж й гадки не мали про це. Більше того, навіть підібратися до контейнера не могли.
Эти контейнера были погружены в дверь в дверь. Невозможно проверить пломбу.
Это разновидность государственного пиратства. Да, никакого, ничего другого. Государство таким образом, такое бедное государство пополняет бюджет.
Родичі, дипломати, правозахисники боролися за звільнення моряків. Найбільше боялися, що судновласник опікуватиметься лише долею корабля і забуде про екіпаж. Зрештою, він заплатив понад мільйон доларів застави, аби врятувати і судно, і людей.
Наша цель была ключевая – доказать, что моряки никакого отношения к грузу не имеют. Вот это у нас получилось, я очень рада. У меня огромная благодарность к Министерству иностранных дел.
Всі українські моряки повернулися живими та здоровими. Утім, у Гвінеї справа про знайдений кокаїн ще не закрита. Там триває слідство. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, спецкор два плюс два.
Контрабандний скандал у Словаччині неподалік кордону виявили покинутий літак із українським прапором на хвості. Ймовірно, ним перевозили контрабанду із Закарпаття. Під час обстеження виявилося, що двигун був ще теплий, пілота на місці не було.
А на те, що цей літак віз незаконний вантаж, вказують великі отвори у задній частині фюзеляжу, де й могла бути, власне, контрабанда. Припускають, що то могли бути цигарки. Поблизу літака були знайдені розірвані українські документи. Пілот, ймовірно, хотів замести сліди і спробував підпалити літак, але чомусь не встиг цього зробити. Словацькі канали одразу показали цей випадок як приклад української контрабанди. Тим часом українські прикордонники твердять, що це була спільна українсько-словацька операція.
В рамках відпрацювання оперативних заходів українськими прикордонниками спільно зі словацькими колегами на ділянці Ужгородського району Закарпатської області е, був зафіксований переліт через кордон літальних апаратів у чотирьох випадках. Відразу були організовані пошукові заходи по обидва боки кордону. Я вам навіть скажу більше, е, у нас була попередня інформація про цей літак, яку ми передавали нашим словацьким колегам.
Добровільна варта без собаки зброї, але з ентузіазмом та знанням місцевості. На Львівщині захищати державний рубіж України прикордонникам допомагають прості селяни. Для цього небайдужі чоловіки об'єднуються у групи і щодня виходять на чергування. Мало того, вже затримали не одного порушника.
Поїхали, загрузились, закриваємо.
Бінокль, маскувальний одяг і міліцейський кийок. Сільський голова села Дев'ятир Тарас Шупер заводить мікроавтобус і разом з товаришами вирушає на патрулювання кордону. Польова дорога погана, але, на щастя, їхати недалеко. Село у самісінькій прикордонній зоні. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році під час операції «Вісла» його навпіл розділили колючим дротом. Частина дев'ятирців живуть в Україні, інші стали поляками.
Проходимо за чотири години, можемо і пройти і десять кілометрів, п'ятнадцять, залежить від ситуації. Якщо так по-старому ми е, ведемо спостереження на певній ділянці, певна точка.
Сьогодні на патрулювання йде група із шести осіб. Добровольців у селі більше, але на кордон вони вирішили виходити по графіку, щоб і периметр був під контролем, і на особисті справи залишався час.
Я приватний підприємець, але є час займатися, допустимо, чимось допомогти, то чому б не допомогти?
Полюють на нелегалів не тільки чоловіки. Ця тендітна дівчина також затримала одного. Порушника пообіцяла підвести на власному автомобілі, а далі просто закрила його багаж.
Він сказав, я вийду. Я кажу, вийдіть собі, будь ласка, постійте біля машини, немає ніяких питань, тому що було жарко на вулиці. Але я кажу, торби в мене в машині.
Прикордонники зізнаються, до патрулювання місцевих вирішили залучати через добре знання місцевості. Вони тут народилися і всі околиці знають як свої п'ять пальців. Для місцевих державний кордон, як на долоні, часто колючий дріт межує просто з людськими присадибами. Тож не помітити стороннього практично нереально. Відтак порушників люди виявляють часто і роблять це з ентузіазмом. Саме через це такі добровільні формування працюють уже не в одному селі.
Якщо підвести підсумок проведеної роботи спільної у нас з громадськими формуваннями протягом восьми місяців, то Було надано нам дев'ять інформацій від громадських формувань. В ході реалізації даних інформацій було затримано чотири нелегальних мігранта.
Добровільні вартові запевняють, на патрулювання виходитимуть доти, поки довкола їхніх сіл з'являтимуться охочі порушити кордон України. Степан Грицюк, Орест Малькут, Львівщина, спецкор два плюс два.
Усик на Олімпі. Український боксер піднявся на перший рядок оновленого рейтингу Всесвітньої боксерської організації у першій важкій вазі. Чемпіоном дабл ю бі о нині є поляк Кшиштоф Гловацький. За ним йде Олександр Усик, який тепер виходить, що головний претендент на бій за титул чемпіона світу. Нагадаю, кілька днів тому лідером неофіційних рейтингів найкращих боксерів світу, незалежно від вагової категорії, став Володимир Кличко. Цей список складають авторитетні профільні видання. Що стосується Олександра Усика, то його бій за чемпіонський пояс дабл ю бі о з поляком Гловацьким може відбутися вже наступного року. Нині це все. Дякую, що довіряєте. Мирних та затишних. Усім бажаю вихідних у найширшому розумінні того словосполучення. І до зустрічі у цій самій студії у понеділок надвечір, буде тоді двадцять перше вересня.